Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Щось у вашій фінансовій сфері піде не так. Немов якась затримка буде на шляху у ваших планів. Чи зірвуться якісь угоди, чи щось заважатиме вам нормально заробити, чи щось заважатиме вам змінити свій фінансовий підхід. От якісь отакі не надто приємні ситуації будуть у вас в сфері фінансів. А от здоров'я наступного тижня почне налагоджуватися. Є дуже велика вірогідність того, що наступного тижня вас чекає період зцілення, відновлення вашого здоров'я. Шкода, але в романтичних стосунках швидше за все будуть якісь проблеми, якісь непорозуміння, якісь, можливо, навіть конфлікти. Хоча, швидше за все, це будуть не прямі відкриті конфлікти, а якась така не надто красива, але при цьому прихована маніпуляція з боку вашої коханої людини. Вау, відпочинок буде крутий. Ви не просто відпочинете, ви немов перезагрузитеся. Ви побачите своє життя, себе, якісь ситуації в вашому житті зовсім по-іншому. Ви переоціните, ви немов прозрінете. Це буде таке відчуття, що ах, он воно чого, а он чого так сталося, а он куди я йду, а он що мені треба. Ви щось зрозумієте глибинне, таке критичне, важливе про себе або про своє життя, щось, що напряму стосується вас, щось дуже важливе. Можливо, ви зрозумієте, куди вам йти, як вам розвиватися. А можливо, ви зрозумієте, що ви занадто паритесь через якісь дрібниці, а вони взагалі не варті вашої уваги. Щось отаке дійсно важливе, дійсно про самоусвідомлення.